Представники, експерти та учасники пілотного проекту «МАДЕМ», який вже влітку завершується у Миргороді, обговорили проміжні етапи його втілення та презентували нові ініціативи альтернативної енергетики Полтавської області в цілому і Миргорода зокрема.
Тісно співпрацюємо з інститутом, дякуючи фінансуванню програми USAID. В місті Миргороді вже отримано техніку, яка буде забезпечувати підвіз біомаси. Також ведеться реконструкція котельні, яка буде працювати на біомасі.
Проект USAID «Місцеві альтернативні джерела енергії» отримав підтримку не лише у Миргороді. Полтавська область зацікавлена у розвитку власного біоенергетичного потенціалу, адже в умовах реалій і напруженої ситуації з природним газом проекти з його заміщення місцевою біомасою – це можливість зробити впевнений крок у напрямку енергетичної, а отже й політичної незалежності не лише окремих регіонів, а й всієї країни.
Миргород стає центром проведення ну, не тільки подібного роду заходів, так би мовити, такого середовища експертного, але і взагалі таким провідним містом з енергозбереження, я б сказав би, енергоефективним містом.
У Миргороді проект працює більше року. За цей час фахівці обґрунтували комплекс оптимальних техніко-економічних та організаційних проектних рішень щодо заміщення природного газу місцевою біомасою у комунальній енергетиці. І ці рішення успішно реалізують на практиці у нашому місті. Триває реконструкція пілотної котельні, і вже до початку нового опалювального сезону мешканці будинків, які вона обслуговує, отримуватимуть тепло із біомаси, зібраної на полях Миргородського краю.
Наша котельная очень сильно, скажем так, продвигается вперед. Мы только что побывали на котельной, значит, установлен уже, там стоят, установлены уже три современных газовых котла с горелками. Сейчас пока в лежачем положении, но как только погода наладится, будет установлена новая дымовая труба. Стоит уже там вся необходимая автоматика, подпиточные насосы. И через 2 недели, максимум через 3, начнется процесс демонтажа старых котлов.
Подібні проекти по заміні природного газу експерти презентували і для Миргородського та Великобагачанського районів.